Друзі, всім привіт! Зустрічаємось сьогодні під звуки вентилятора. Так, на вулиці дуже спекотно, без нього ніяк. Сьогодні мені знову вдалося побувати в соціальному магазині. Це вже заплановано, я зараз не прив'язана до робочого графіку, і це дає мені можливість ось так відвідувати цей магазин, в якому товари і продукти можна придбати зі значною знижкою. Це асоціація місцева, комунальна, скажімо так, на рівні кількох містечок, селищ, де супермаркети і фермери передають свої товари, а вже їх реалізовують для сімей з дітьми, для людей, які знаходяться в скрутному становищі, для тих, хто потребує, будь-яким пільговим категоріям, соціально незахищеним людям теж це все пропонується. Власне, але на відміну від банку їжі, тут саме за гроші це все можна придбати кожного разу. Це різний набір продуктів може бути, ніколи не знаєш, з чим пощастить, скажімо так, цього разу. Тому це відео записую вже не вперше в якості розважального такого відео і називаю це «Вилов». Наскільки він був вдалий, ви зможете оцінити самі, бо я зараз буду детально розповідати про кожний продукт, який я придбала. За все це я заплатила 61 євро, але це того варте і думаю, що раза в два точно, а то і більше, я б заплатила за цей набір в супермаркеті. Отже, переходжу вже безпосередньо до того, що цього разу придбала. Молоко 60 центів 1 літр, ще й біо. Це в 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті. На нашу родину виділяють таку можливість саме 6 літрів, тобто там лімітовано можна брати ось такі стандартні продукти. В цьому випадку ось так нам пощастило. Минулого тижня брала 6 літрів, залишився лише 1 літр, незважаючи на те, що і попередньо запаси робили. Тож судіть самі, в нас це продукт, який витрачається, доволі витратний такий ось продукт. А далі, сьогодні вдалося взяти такий крем, це вершки, 35% жирності і біо написано саме для приготування, а в нас попереду саме морозиво, яке ми плануємо робити, бо в нас тепер ще й машинка є для морозива. Будемо робити такі експерименти і випробовування разом з дітьми. Взяла 2 літри, 1 євро коштує, не знаю скільки в супермаркеті, точно в 2 рази, можливо більше. Коштовніше, дорожче це обійшлося б нам. З неїстівного. Ось така рідина для прання, Екстра називається марка, і тут у Франції користується популярністю, на телебаченні навіть я бачила, рекламують цей продукт. І я попередні рази теж брала в цьому магазині соціальному зі знижкою, дуже вигідна покупка виходить в Два рази, здається, ледь не в три рази дешевша ось ця ціна. 2,50 мені обійшлося. Тут літр 620 мілілітрів. Ось така пляшка. Я взяла їх дві за 5 євро. Буде в нас запас на прання, бо те, що я придбала раніше, вже теж закінчується. Прання у мене багато. Два рази на день, можливо, <laughs> дуже часто машинка працює, так що витрачається багато цього. Це соуси. Раніше ми купували набір з 4 соусів, особливо до барбекю нам смакувало, а це цього разу побачила, що є аж з 6 баночок різні. Ось тут є тартар, бернас, бомдет, так, американ. Тобто тут саме різні смаки будемо пробувати. Любимо експериментувати з соусами, подивимось. Тут в мене цукерки карамельні, євро 21 упаковка. Взяли три види, три пакетики, які ось там були. Всього євро 20, це точно в два рази дешевше, можливо, навіть більше така ось знижка. Ну, цукерки де, в сім'ї, де п'ятеро дітей, самі розумієте, теж дуже необхідний продукт. Ось така упаковка невелика. Це щось на кшталт бекону чи, скоріше, балику, нарізаного ось такими маленькими смужечками. Його дуже смачно додавати. Ну, ось тут є фотографія саме пирога, тарта. А взагалі омлет з нього можна робити, ну, до яєчні додавати, в салат і так далі, якщо підсмажити. Або не підсмажувати. 50 центів всього, так, значно дешевше, ніж в супермаркеті. Знову не буду повторювати, мабуть, цю фразу, ви самі, я думаю, зрозуміли, що справді це дешевше набагато. Дві такі ось сосиски, не знаю, раніше не купувала, бачу, що вони теж щось типу шинки, але копченої. Ось така ковбаска. Теж до якоїсь вечері чи до перекусу. Шинка з індички 50 центів, всього ось 4 траншейки. Тут 100 траншеї – це скибочки. 180 грамів тут, і ось тут в мене з курятини, теж з травами, 120 грамів, тут, тобто воно легше і коштує так само 50 центів. Строк придатності завтра добігає, а тут 15 числа, тобто ще 4 дні до кінця. Ну, у нас це дуже швидко розійдеться, зробити сендвічі або бутерброди на завтра і все. Нема. Немає цієї шинки. Далі, напої.
Це мінеральна вода з додаванням натурального соку. Тут лимон, лайм, 40 центів всього 1 літр. Я бачила в супермаркеті такий напій коштує євро 50 1 літр. Так, це доволі дорого, але вони себе ж позиціонують, що дуже корисний такий напій, тому що мінеральна вода, ну, хоч і газована. Ладно. Ось такі хлібні палички з розмарином. Купувала їх вже раніше, попередні тижні, показувала вам. У нас як снеки розходяться дуже швидко, дітки. Взяли по дві палички і вже й немає. Взяла Рафаело дві упаковки, євро 50 з 180 грамів. Значно-значно дешевше, ніж в магазині. Ось такі вафельки смачні, теж любимо таке їсти. Смакують за 80 центів. Так? Причому була ціна, здається, 50 центів, можливо, я помиляюсь. Тобто вони трохи підвищили ціну. Так, <laughs> на цей магазин теж впливає підвищення цін, так як і в звичайних супермаркетах зараз дорожчають продукти. Тут це не виняток. Я теж можу це спостерігати, що тут ціни теж зростають. Ось сир. Я у влозі там показувала вам, що був величезний шматок, 2,5 кілограми, здається, за 15 центів, але його ніхто не брав, і вони ось розрізали його на шматочки і дешевше продають. Сир твердий, щось на кшталт пармезану. Тож, думаю, використовувати і для приготування їжі. І так, я думаю, він дуже смакує. Я ще не пробувала, але люблю такий сир. 4 євро за нього заплатила. Далі заморожені продукти, але ви бачите, вже така спека, що тане дуже швидко все. Це стейки свині. Тут є невеличка кісточка, реберце, мабуть, не знаю. Тут кілограм всього за 3 євро. 3 євро ось такі свині стейки мені обійшлися. Далі стейки з фаршем. Вони зазвичай для бургерів йдуть, але я їх використовую і в якості фаршу. Тобто, коли розморожую, вони заморожені, хоч тут по цьому вже і не скажеш. 100 грамів в одній такій котлеті. Написано, що це 100% яловичина. Ось, тож я використовую як фарш, додаю, якщо це котлети, додаю інші інгредієнти, типу білого хліба, і роблю котлет більше <laughs> за об'ємом, ніж це з чистого такого ось м'яса. І для інших страв також використовувала, і голубці робила. Але якщо ми хочемо бургерів, то можна просто брати, смажити вже готові такі ось котлети.
Я взяла, був безліміт цього разу, хоча теж вони лімітують м'ясо. Цього разу я змогла взяти скільки треба було. 20 штук. Одна така котлетка коштувала 20 центів всього. Це в 5 разів дешевше, ніж в супермаркеті це могло б коштувати. Тобто ось так, 80% знижка. Тут 2 кілограми таких ось стейків в мене вийшло, 20 штук. Добре, з замороженого ще ось вершкове масло, воно теж підтаю так швидко. 250 грамів, 50 центів всього коштує, в 5 разів теж дешевше, ніж в супермаркеті. В них там великі запаси, теж не лімітують. Я намагаюсь <laughs> стримуватись, але ось буквально готували вчора торт великий, на нього аж 3 таких шматки я використала. 2,5, добре, бо мені там 600 грамів треба було. Тож ось кілограм вершкового масла такого взяла. Далі, ще з лімітованих продуктів це цукор. Ми його теж використовуємо, коли готуємо, випічку робимо. І 50 центів можна на одну сім'ю брати тільки 1 кілограм. Але поряд стояли ще коробочки, я взяла ще цукор, ще кілограм, але він відрізнявся від ось такого пакування, і мені зарахували це, дозволили взяти також. Це більше для... Це дрібніше мелений цукор, не пудра, хоча написано пудр, але це не цукрова пудра. 60 центів така і 50 центів така. Це більш ніж 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Далі, ось тут в мене конфітюр, тобто варення з полуниці. Ось така баночка, 370 грамів за 50 центів. І це з айви. Ось такі там великими шматочками айва. Є, купила, тому що в нас і закінчилось, трохи є ще з інжиру, але теж їмо з млинчиками, до чаю. А там дуже довго в цьому магазині було тільки апельсинове, тому не купувала, цього разу привезли ще. А це вже діти попросили, Лія попросила придбати їй таке <laughs> маленьке вареннячко. Тут 30 грамів, 10 центів вони за це захотіли. Ну, це скоріше баночкою погратись потім вийде, тому що що таке 30 грамів варення. Менше з тим. <clears throat> Тут у мене консервована квасоля біла, використовую для різних страв, вже закінчується, одна упаковка залишилась, тож взяла 40 центів, одна коробка така коштує. Далі кускус кілограм, цінник 70 центів. У нас було, інколи робимо такий гарнір, теж закінчилося.
Придбала, щоб було вдома. Тут какао, таке ось, щоб напої робити з молоком. Євро 20 коштує. Тут у нас скільки тут грамів? 450 грамів. Ваніль, точніше цукор ванільний. 30 центів. Фу, здається, тут 10 пакетиків по 7,5 грамів. Це екстракт ванільний з ванілі. Теж взяли. Це 2 євро коштувало, доволі, ну, не дешево, не копійку, але готуємо, випікаємо. Це ініціатива Григорія, він у нас маленький кухар, тож попросили, взяли. Приправи ось такі, тут овочі і сіль, наскільки я зрозуміла, разом перець. Всього 20 центів за це хотіли, до нашого набору спецій взяла, тому що, ну так, готуємо доволі багато, використовуємо приправи, нехай буде. А локшина ось така, любимо, їмо рисову локшину. 40 центів коштує, 250 грамів. Будемо готувати. Ось 40 центів за таку яєчню, але ми її поки везли, поламали, на жаль. Але теж любимо азійську кухню. І італійську також, бо ось є така суха локшина, яєчня. Євро, цілий євро коштує кілограм, тобто дорожче, ніж зазвичай макарони там коштують. Але ж це смачно. Взяли. Далі, те, що я раніше розповідала, овочі і фрукти тут за однією ціною, зараз це 90 центів кілограм. Все разом збирають в торбу, зважують, ну, коробку ось таку картонну можна взяти, як я цього разу скористалася, для фруктів, які можуть пом'ятися. І, ну, власне, що сьогодні мені вдалося там взяти? Непоганий вилов вийшов. А морква буквально 4 штуки. Не знаю чому, але морква дуже швидко портиться. Можливо, це пов'язано з тим, як її обробляють. Ось вона завжди така мита, чиста. Але може до кінця тижня, ну, за тиждень вона може бути вже чорною. Тобто, якщо брати, то треба одразу її готувати. Саме так я і роблю, тому небагато взяла цього разу. Яблука Golden, кілька кілограмів. Я думаю, що тут десь 3-4 кілограми, можливо, є гарні яблучка. У нас вони теж дуже швидко розходяться, хоч би на 2 дні цього вистачило.
Цибуля, думаю, більше кілограма я взяла, десь 1,5 кілограми. На запас трошки лежатиме. Бачу, що цибуля непогана, буде ще лежати. Поки є така можливість, взяла 90 центів кілограм. Зараз в супермаркеті мінімум, що я бачила, 2,50 коштує цибуля кілограм, тобто значно-значно дешевше. Ось такої редьки кілька штук взяла. У нас Семен їсть, просто бере, <laughs> їсть, навіть миє її зі шкуринкою. Ну, думаю, цю точно треба буде вже почистити, тому що це з минулого тижня. Минулого тижня краще виглядало. Цього разу так, але їдять вдома, тому взяла. В салат також додавала це. Картопля. Картопля непогана. Картоплі, ось тільки бачу, що одна трошечки позеленіла, інші гарні картоплинки. Десь 2,5 кілограми, я думаю, буде. Ну, 2 точно. Зараз це в 2 рази дешевше, ніж в супермаркеті картопля, тому що найдешевше, що я зараз бачила, євро 80 кілограм картоплі. Ось такі ціни. Далі банани. Взяла, ну, дві в'язочки найкращих, що там було, тому що, ну, вони хоч і тверді, але видно вже по шкуринці, що вони довго не лежатимуть. Ну, таке, на один раз нашій сім'ї поїсти. Цукіні свіженькі, класні, але ось такі малесенькі. Ну що ж, я думаю, від того вони будуть тільки смачнішими. Треба буде їх підсмажити чи потушкувати. Тут теж їх небагато, всього 5 штук таких взяла невеликих. Ось цукіні. Знову ж таки, редиска, не знаю, як вони її вирощують, що вона така свіженька в таку спеку, тверда, соковита. Минулого тижня теж брала і цього взяла. У нас за один день теж це розходиться до вечері. Ну, на завтра, може, ще трошки залишиться пучечок. Так, це на вагу, незважаючи на те, що з хвостиками продається, але на вагу. І тут в мене ящик, ось такий, коробка картонна, половина це гриби, доволі непогані, непогано виглядають. Будемо готувати, 90 центів кілограм, зараз 5-6 євро в супермаркеті коштують гриби. Ну, ціна якась стандартна протягом року, немає сезонності, тож у нас теж багато страв вдома з грибами. З радістю взяла і пораділа такій можливості придбати. Тут, я думаю, теж кілограм точно є, десь півтора, може більше грибів. І ось десь 2,5 кілограма абрикос, може більше навіть. Можливо, і більше, окремо не зважувала. Тверді абрикоси не течуть. І пробували, вони такі кисло-солодкі, дуже смачні.
Тож, теж дуже вдалий вилов щодо ось такого набору фруктів. Так, тут щось падає. У нас обережно. Лі, відходь.
Мама, я тут поклала.
Добре, дякую. Ти мені допомагаєш. Так, забула ще ось це показати. Ці банани я взяла наприкінці, вже коли після каси виходиш, там інколи вони виставляють продукти, які безкоштовно можна брати. Теж ці банани виглядають, можливо, не дуже добре, але вони тверді. І якщо не для їжі так, то зробимо кексики. Минулого <laughs> тижня не вдалося, не встигли кексики зробити. Так, поїли. Подивимося, що буде цього разу. У будь-якому разі, це все. 61 євро за це все заплатила. Нагадую, вважаю, що прийнятна ціна значно-значно дешевше, ніж заплатила б в іншому магазині. Я сподіваюся, вам було цікаво. Знову ж таки, це відео в розважальний контент, я його так визначаю. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Побачимось в наступних відео. Бувайте!